вісімнадцятого грудня преподобного і богоносного отця нашого Сави Освященного. Преподобний Сава народився в чотириста тридцять дев'ятому році в селі Муталаска поблизу міста Кесарія Каппадокії. Його батько називався Йоанн, а мати Софія. Обоє були людьми дуже побожними і багатими. Йоанн був воїном, коли Саві щойно виповнилося п'ять років. Його батьки мусили вирушати до Олександрії в Єгипет. Туди Йоанна кликав його обов'язок нова війна. Сина вони залишили під опікою Єрмія, Йоаннового брата. Однак його жінка так знущалася з Сави, що хлопець вже на восьмому році життя сховався у сусідньому монастирі, де під проводом старих монахів зростав у науці і в чеснотах, а найбільше у послуху і покорі. Якось під час роботи в саду він побачив на дереві смаковиті яблука і зірвав одне. А як мав уже його ось-ось вкусити, то пригадав собі, що ще не настала пора для їжі, і кинув яблуко на землю та поставив, що до смерти не з'їсть жодного яблука, і, звісно, цю постанову він дотримував. На десятий рік життя у монастирі святий Сава з благословенням ігумена пішов до Єрусалиму, щоб поклонитися святим місцям. Пробувши в одному монастирі цілу зиму, він пішов до пустельної лаври святого Євтимія і, припавши до ніг цього великого святого, просив його прийняти до своїх учнів. Святий Євтимій сумнівався, чи зможе молодий літами сама Сава витримати в такому строгому житті, яке провадили зрілі літами монахи його монастиря, і послав його до монастиря для початківців під начальство свого учня, ігумена святого Теоктиста. Преподобний Сава, попри молодість, був сильний і здоровий, тому йому довірили монастирську роботу. Він завжди був найперший, носив воду і дрова з любов'ю і терпеливістю, прислуговував хворим. На всіх молитвах роботи він завжди був найперший, а відходив останній. Одного разу ігумен послав його із іншими монахами до Олександрії, де він зустрів своїх батьків. Вони стали його вмовляти, щоб він покинув монаше життя і вступив до війська. Однак Сава навіть чути про це не хотів. Тоді батьки хотіли дати йому на дорогу сорок золотих, але він після тривалих прохань узяв лише три золотих, і ті після повернення до монастиря віддав ігуменові.
Коли преподобному Саві виповнилося тридцять літ, тоді преподобний Євтимій дозволив йому спасатися окремій келії. Це радше була печера. Упродовж п'яти днів він перебував без їжі, на самоті, молився і плів по десять кошиків денно. В суботу вертався до монастиря, тут цілу ніч перебував в спільній молитві, а в неділю після святого причастя та спільного обіду забирав пальмове листя на плетіння кошиків і повертався до своєї печери. <coughs> Так прожив він десять літ, а життя його було таке святе, що святий Євтимій називав його молодим серцем і кожного року, вибираючись на час від чотирнадцятого січня до квітної неділі у пустелю Рува, брав його із собою. Коли ж після смерті преподобного Євтимія строгість монашого життя стала занепадати, тоді преподобний Сава покинув лавру і перебрався у околиці потоки Кедрон, де пробув на самоті наступних п'ять літ. Слава про його чесноти поширилася всюди, і до нього стали горнутися численні учні. Святий Сава закликав для, заклав для них лавру і серед висохлого потоку побудував маленьку церковцю, якій службу Божу правилось лише тоді, коли сюди приходив якийсь священник, бо святий Сава через велике смирення навіть не смів думати про те, щоб прийняти сан священника. Але коли деякі монахи нової лаври, а їхня кількість зросла вже до ста п'ятдесяти, стали нарікати, що немає священника, тоді патріарх Єрусалиму Салюстій висвятив преподобного Саву проти його волі на священника і тому і назвав його Освящений. Патріарх також призначив святого Саву архимандритом усіх монахів того краю. Коли після смерті Салюстія патріархом став Ілля, тоді частина монахів лаври знову стала виступати проти преподобного Сави. Тож він потай покинув лавру, бо, як казав, чортам треба противитися, але людям задля любові до святого миру треба уступити. Він пішов у пустелю Скитополя і замешкав там одній печері. Згодом преподобний подався до Никополя, де заснував нову лавру. Минув якийсь час, і патріарх Ілля наказав йому повернутися до першої лаври. Він написав до монахів лав... лаври листа, в якому велів їм коритися владі святого Сави. Тоді частина ворохобних монахів залишили лавру, вони заснували новий монастир, а святий Сава усьому допомагав їм і упокорив їх своєю лагідністю так, що вони пізнали свій блуд і визнали його владу над собою.
Коли імператор Анастасій Перший став підтримувати євстихіанську єресь і верхобити Христову церкву, тоді преподобний Сава разом з іншими монахами вирушив до Царгорода захищати від імператора святу віру. А цісар, дарма що був прихильник єресі, поставився до святого слуги Божого з великою пошаною, так само шанував преподобного імператора Юстин Перший. Однак святий Сава нічого не хотів приймати від нього для своєї лаври, бо казав, що Господь, який годував жидів манною, не забуде й про своїх слуг. Натомість він просив, щоб імператор зменшив, зменшив мешканцям Єрусалиму податки, щоб наказав їх захищати від нападів розбійників, щоб побудував для паломників шпиталь і притулок, щоб спричинився до будови церкви Пресвятої Богородиці та насамперед, щоб захищав від єретиків чистоту Христової віри. Одного разу імператор покликав святого Саву, щоб спитати його поради, але посеред бесіди, коли прийшов час відмовляти часи, преподобний попрощався з імператором і пішов. Інший монах, що був разом з ним, захвилювався, що імператор може образитися. Тоді святий сказав так: «Сину мій, цісар сповнює свій обов'язок, а ми мусимо свій обов'язок перед Богом сповнити». Завжди, коли церкві загрожували небезпеки, преподобний Сава сміливо ставав її обороні, навертав єретиків, укріпляв усі вірі. А що усі прийняли рішення Халкидонського собору, святий Сава, попри старечий вік, мав він тоді вісімдесят літ і підупав уже був на силах, пройшов Кесарію, Скитополь та інші місця Палестини, всюди навчав і скріпляв у Христовій вірі. Бог об'явив йому годину смерті, і преподобний Сава пішов ще раз до Єрусалиму поклонитися святим місцям, потім повернувся до своєї лаври і занедужав. Сам патріарх прибув до лаври і молився разом з умираючим, який у тяжких стражданнях за все дякував Богу і давав приклад найбільшого довготерпіння. Перед смертю святий Сава зібрав усіх монахів, благословив їх, попросив, щоб берегли монаше право, і призначив своїм наступником та ігуменством побожного монаха Мелита з Вериту, заснував у Бозі святий слуга Божий п'ятого грудня, заснув у Бозі святий слуга п'ятого грудня п'ятсот тридцять другому році. Преподобний і богоносний Отче наш, Саве Освящений, моли Бога за нас грішних.